Про ситуацію на Одещині будемо далі розпитувати у Сергія Братчука, речника Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Перш за все, як минає день на Одещині зараз? Чи маємо ми повітряні тривоги, чи були спроби росіян атакувати регіон?
Ну, по-перше, я хочу з вами погодитись, що росіяни прийшли на нашу землю забрати найголовніше – наше українське життя, тому і відповідь наша має бути адекватна. Я завжди кажу, що не радію смерті ворога, але дуже нею тішуся, тому що кожен знищений окупант – це життя українця, великого, малого, старенького чи юного. Ну, а повертаючись до оперативної ситуації у нас на півдні, в нашій Одеській області, наразі повітряних тривог немає. Сьогодні вночі, як відомо, була чергова атака Російської Федерації дронами «Камікадзе». На жаль, було влучення, два влучення є, і третій дрон вдалося збити нашим силам протиповітряної оборони. На жаль, коли ми говоримо про влучення, то мова йде про об'єкт військової інфраструктури, відбулася детонація на території військового об'єкта і були задіяні усі відповідні служби. Хочу зразу відзначити, що, як і протягом усіх цих місяців великого вторгнення, діяли всі дійсно злагоджено, чітко, і у нас немає постраждалих, слава Богу, і це найголовніше, що сьогодні після цієї атаки є. Наразі ми розуміємо, що можливі атаки з боку російських окупантів саме за допомогою цих дронів камікадзе, тому що, бачите, ці хвилі вже кілька днів поспіль у нас тут в Одесі відбуваються. Наші військові влучають, збивають, знищують цю ворожу техніку, але наразі відпрацьовують, ну, скажімо так, алгоритми дій, щоб більш вдаліше, більш ефективніше діяти проти цієї зброї. Тому що ці дрони, як відомо, вже, мабуть, всі вивчили тактико-технічні характеристики цієї зброї. Вони, звичайно, їх звук є, в Одесі ми називаємо їх вже мопедами, він дуже чутний, але от саме для ППО є певні проблеми. Але це певні проблеми, яка це свій час, і військові кажуть, що оперативно на це відреагують і сподіваємося.
Угу.
Так от щодо загроз, то розуміємо, що загроза від дронів камікадзе є і на сьогодні, будь-якої хвилини. Закликаємо, звичайно, одеситів реагувати на ті самі гучні звуки, які лунають у повітрі.
От, до речі, як діяти, якщо людина почула цей звук? Я так розумію, він характерний, той, хто його чув один раз, уже другий раз не сплутає.
Ну, я думаю, що цей звук вже знає, ну, принаймні Одеса точно, в регіоні, слава Богу, його ще не чули, можна побачити в інтернеті. Тут би я теж хотів окремо трошки пізніше зупинитися. Коли почули цей звук, то негайно треба йти до укриття. Буквально, якщо вас десь застало, скажімо так, на вулиці, то якщо це центр міста, то й взагалі це є якийсь будинок, можна сховатися в так звану арку. Якщо ми говоримо про такі будівлі у центрі міста, то Щоб ви розуміли.
Так, ми вас не чуємо. На жаль, десь зник звук. Давайте спробуємо переналаштувати зв'язок, щоб ми почули ці, зокрема, практичні поради, бо Одеса останніми днями, дійсно, вона постійно є об'єктом атаки дронів, які запускають російські окупанти. Мені підказують, що вже можемо продовжити розмову. Пане Сергію, можемо продовжити. Ми з останнього, що ми почули, це якщо є арка, можна сховатися в арці.
Так, можна сховатися в арці. Найголовніше, не треба займатися любительською відео або фотозйомкою, щоб засняти той дрон, тому що це небезпека, небезпека дуже серйозна. Треба сховатися, уламків багато, дуже серйозна вибухова хвиля у разі влучення. Ну, якщо навіть наші сили, підрозділи Збройних сил України збивають такі дрони, то ще раз хочу сказати, дуже багато маленьких частинок, і вони можуть прилетіти до будь-якої людини. Краще сховатися, перечекати і діяти за сигналом повітряної тривоги, тому що можлива і повторна атака. І ворог це вже показав, тому що один дрон, він ніколи саме один не прилітає.
А наскільки вони швидко рухаються? Тобто, скільки є в людини часу з моменту запуску, коли вмикається повітряна тривога, і от до моменту, коли потенційно може бути вибух?
Кілька хвилин є точно. Це той час, коли сховатися можна і знайти. Знаєте, треба берегти життя і розуміти, що це не іграшки. І людина, коли в такому стані знаходиться, інколи навіть стресом, все-таки потренуйтеся, визначте те місце, де ви зможете сховатися. Я зараз не жартую. Треба до цього теж підготуватися. Ну, ворог задіяв нову тактику. Ну що ж, задіяв нову тактику, у нас має бути антитактика. Тому треба діяти, треба готуватися, і це, врешті-решт, дійсно, повертаючись до початку розмови, рятує найголовніше – життя.
Я так розумію, коли стало більше атак дронів камікадзе, стало менше ракетних ударів по Одесі, чи ні?
Абсолютно вірно, було якесь таке затишшя, певне, і розуміли ми, що ворог, можливо, буде якраз застосовувати нову тактику. І коли на Харківському напрямку знищили перший такий дрон «Шахід», дрон «Камікадзе», потім були атаки на Миколаївську область, в Очаків там було намагання і навіть був прильот, і один дрон, я точно знаю, що його знищили. Буквально за 2 дні до цього ми говорили, що можлива така атака на Одещину, і не помилилися, на жаль. Так?